Точність рухів під час пілотування міцний вестибілярний апарат та вміння керувати дроном навіть за умов сильних провів вітру. Такі вимоги до операторів БПЛА у 122-й окремій бригаді територіальної оборони. Саме тому пілоти регулярно проводять навчання а крім того, випробовують новітні зразки безпілотників українського виробництва. На одному з таких вишколів побували і наші кореспонденти. За легендою навчань з допомогою групи операторів БПЛА піхота має захопити ворожі позиції. Спочатку до окопів вирушає дрон бомбер і робить скиди, так би мовити, зачищає локацію. Штурмова група миттєво захоплює позиції і знищує ворога. У цьому піхотинцям допомагають оператори наземних БПЛА типу мангал. Такі дрони здійснюють дистанційне мінування або використовуються як камікадзе. Дрон камікадзе бере на себе дві протитанкові міни темки і під'їжджає на позицію в добре укріплений бліндаж. Наприклад, і путем дистанційного активування запобіжника. Взриває і знищує потрібний об'єкт. Тим часом ворог контратакує на техніці, її роль виконують легкові авто на допомогу бійцям. Знову приходять оператори повітряних дронів, фпв камікадзе та бомбери не залишають противнику шансів. Таким чином пілоти відпрацьовують маневри із заходом БПЛА на ціль. Тобто, перед тим як зайти, ми обов'язково продивимося, що навкруги нас чи нам щось заважає, можливо, ставлять сітки. Сітки це вже не невелика новина для всіх, тому що наш противник він їх активно ви. І щоб не використати дрон в пусту. Ми робимо розвідку самим дроном, з якої сторони ми можемо краще зайти на ціль. Ми підлетіли, роздивилися, з, якого, з якої сторони, з якого кута краще зайти, і вже зайшли на ціль і знищили її. Ці пілоти лише днями повернулися зі справжніх боїв, але щоденно продовжують тренування у 122-й окремій бригаді тероборони кажуть, оператори відточують майстерність керування БПЛА та зміцнюють вестибулярний апарат. То плюс зараз ви бачите, в нас не дуже гарні погодні умови, бо сильний... Сильний вітер і е, оборудовання зносить це теж випробування для пілота, що не завжди буде ясна сонячна безвітряна погода. Сьогодні бійці випробовували ще й новітній дрон українського виробництва р 34 Це молодший брат легендарного р 18 Бомбардувальник розроблений з урахуванням викликів сучасної війни, здатний літати на 20 кілометрів і нести боєзаряд вагою в 15 кілограмів. Третє велика перевага це спроможність а, працювати в дуже, де працює, дуже щільний реп працює. Ми розуміємо, що реп для дрона це саме головний ворог в повітрі, тому що якщо у вас немає можливості керувати дроном, немає можливості отримати якісну навігацію, ви фактично не можете проводити задачу. До того ж, вивчали зразки інших вітчизняних систем. Приміром, ці безпілотники за винятком камер зроблені повністю з українських компонентів. Це означає, що ми маємо незалежність від іноземних компонентів, які можуть по тим чи іншим причинам не приходити в Україну, але фронт буде отримувати дрони. Це дуже важливо мати розуміння, що. Ми в будь-якому випадку будемо мати зброю за навчанням. Цікавістю спостерігає Джеймс, громадянин Швеції. Він уже два місяці в бригаді на посаді оператора БПЛА. вважає, що Україна нині саме те місце, де військові різних країн можуть отримати унікальний бойовий досвід для протистояння російській агресії. Абсолютно. Так, звичайно, бо всі ці війни безпілотників отримали свій розвиток саме тут, в Україні. І якщо порівнювати з країнами НАТО, то це величезний технологічний прогрес. Отже, війна це одна справа, а її еволюція у форму протистояння дронів це так би мовити, вістря списа. Командир бригади каже, ворог постійно розвивається, тож нам треба діяти на випередження. Саме тому гасло 122-ї зараз воюємо не людьми, а сучасними технологіями, бо інновації зберігають життя бійців та підвищують ефективність бойової роботи. Я думаю, що це наше майбутнє е, майбутнє новітні технології і з використанням штучного інтелекту е, з функціями. Ідентифікації, захвату, цілі, підрозділи, які займаються цим напрямком, постійно вивчають, знаходять їх, комунікують з виробниками постійно, запрошуємо їх, вчаємо, навчаємось і використовуємо. Андрій Анастасов, ігор Міхоношин. подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.